Важливі, тому що хочеться довести нашу програму, програму Петра Порошенка і свою програму. Розказати про те, що робить влада, що робить президент, розказати про себе і закликати вас прийти на вибори 26 жовтня і проголосувати. Проголосувати, ну, це ваше право. А сьогодні йдуть у нас зустрічі, і, звичайно, ми хочемо довести те, що ми робимо, що ми будемо робити. Блок Петра Порошенка, особисто наш президент, знаєте, саме головне, що він хоче зробити і що він робить, це досягнути якогось миру. Тому що це головне для всіх нас, для всіх українців. Буде мир, будуть реформи, буде мир, буде в нас спокій. І більшість українців говорять саме за це.